Можливо, ви молодий чоловік, який нещодавно закінчив університет, влаштувався на гарну роботу і думаєте, що до тридцяти років можна не думати про сім'ю та дітей. Або ви молода красива дівчина, яка шукає стабільності в цьому житті і з співчуттям дивиться на молоді матусі з візочками і дітьми, що голосно кричать та плачуть. І думаєте про себе, навіщо потрібні діти? Чи хочу я мати дітей? Чи хочу я все своє життя присвятити вихованню дітей, турботи, піклуванню про дітей, або можна просто прожити своє життя, насолоджуючись наповну? Доброго здоров'я всім! З вами Томс, ви на каналі CoFamily U A, де ми говоримо про все, що стосується сімейних стосунків. У цьому відео ми будемо говорити на тему, чому люди не хочуть дітей. Розглянемо важливу роль, яку діти відіграють в нашому суспільстві і чому вони так потрібні. Для більшості людей створення сім'ї та виховання дітей є природною та значущою частиною життя. Водночас для іншої частини це не є природним бажанням. Офіційна статистика показує, якщо тридцять років тому тільки два відсотки людей не хотіли мати дітей, то в наш час цифра людей з такою думкою та життєвою позицією зросла до двадцяти п'яти відсотків. Які головні аргументи людей, які не хочуть дітей? Давайте розглянемо їх і проаналізуємо, чи справді причини є вагомими. У наш час з'являється такий рух, як childfree, субкультура та ідеологія, для якої характерне свідоме бажання не мати дітей. Це чоловіки та жінки, які цінують ритм життя, що зараз мають і не бажають щось змінювати. Таким людям необхідно знайти відповіді на запитання, чому їхні батьки дали їм життя і що можуть сказати молоде покоління з цього приводу. Можуть вони порушують права своїх предків і нащадків і знищують їх в одному поколінні. І дуже важливий момент. Такі люди не зможуть пізнати, що таке батьківська любов, найцінніше, що у нас є, і завдяки їй все тримається в нашому світі, в наших стосунках. У сучасному швидкому темпі життя збалансувати успішну кар'єру та особисте життя, особливо якщо це стосується дітей, сім'ї та близьких, здається неможливим завданням. І діти зі своїми нескінченими бажаннями та клопотами тільки всьому цьому заважають.
Знайти правильний баланс між кар'єрою та сімейним життям – одна із ключових складових щасливого та успішного життя. Цього балансу можна досягти, встановлюючи межі та розставляючи пріоритети як на роботі, так і вдома. І головне, ваші діти можуть бути тими, хто може дати вам сили та натхнення, щоб подолати труднощі і досягти цілі, і може продовжувати вашу життєву справу.
Наступний аргумент, чому не потрібно мати дітей, це те, що року людство зростає, то створює такі проблеми, як перенаселення землі. Очікується, що до дві тисячі п'ятдесятого року населення світу досягне десять мільярдів. Люди з регіонів переїжджають до міст і столиці, де немає вже простору для житла, для паркування машин.
Але такий аргумент є дуже поверховим. Ми забули, що сімдесят відсотків земної кулі покриває вода. І зараз сучасні технології можуть нам допомогти жити над водою і під водою. І якщо подивитися на небо, то можемо сміливо сказати, що наша галактика, Чумацький шлях, є маленькою крапкою в всесвіті. І тож місце, де жити, вистачить всім на мільярдів років.
Ще такий аргумент – на дітей необхідно багато грошей. Ні для кого не секрет, що виховувати дітей дорого. Фінансовий тягар для батьків може бути непосильним, починаючи від вартості підгузків і закінчуючи витратами на освіту та позакласні витрати. І люди дійшли до такого висновку, що мати дітей – це розкіш.
Але, незважаючи на високу вартість, любов, щастя та задоволення, які приносять діти, безцінні. Пам'ятайте, що виховання дітей вимагає багато грошей, але з правильним мисленням і підходом це також може бути одним із приємніших подій у житті. Це велика радість, коли у тебе є для кого заробляти і витрачати зароблені кошти.
У нас є чи буде одна, максимум дві дитини і крапка. Після появи першої дитини батьки стикаються з неймовірними труднощами, моральне та фізичне виснаження, недосипання, обмеження особистого простору та часу. І головне питання – як усе встигнути? І після такого досвіду вже нічого більше не хочеться, точно не більше дітей.
Але батьківський досвід показує, що з першою дитиною важко, з другою справляємося, з третьою вже все зрозуміло. Дитячі психологи науково довели, що найкраще середовище для розвитку дитини – це сім'я, де троє дітей і більше.
Сподіваюсь, що після перегляду нашого відео ви змогли зрозуміти, з яких причин молоді люди не хочуть заводити дітей, або молоді сім'ї зупиняються на одній або двох дітях, і що не всі ці причини вагомі. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та поділитися цим відео зі своїми друзями та близькими, щоб поширити інформацію про важливість дітей у нашому суспільстві. Хай щастить!